Свіжі новини сьогоднішнього дня. Важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». МАГАТЕ зафіксувало обстріли біля Запорізької АЕС. Спостерігачі МАГАТЕ зафіксували обстріли та чорний дим поблизу окупованої ЗАЕС. За їхніми даними, кілька артилерійських снарядів влучили на території за межами майданчика атомної електростанції біля сховища дизельного палива станції. Це призвело до загорання рослинності, яке локалізували. Окупанти ударами дронів намагаються вивести з ладу підстанції, які живлять залізничну мережу, заявив Кулеба. За словами міністра розвитку громад і територій, у момент атаки на маршрутах було понад двадцять пасажирських поїздів. Диспетчери Укрзалізниці зупиняли їх на безпечній відстані. На щастя, ніхто не постраждав. Війська Російської Федерації йдуть із Білорусі після навчань «Захід двадцять двадцять п'ять». А всі так переживали. Жодних провокацій та загроз не було зафіксовано. А ви думали, що буде ядерна війна? Речник Держприкордонслужби Андрій Демченко повідомив, що майданчики навчань були розташовані вглиб Білорусі, а не біля України. Українська сторона готувалася до будь-яких сценаріїв, але загрозливих дій не було. Кількість залучених російських сил цього року була меншою, ніж торік. Українці віком понад шістдесят років можуть підписати контракт із Збройними силами України та розпочати службу. Підписати контракт за власним бажанням можуть люди віком від шістдесяти років, що визнані В Л К придатними за станом здоров'я для проходження військової служби на посади рядового сержантського або старшинського складу, а також молодшого або старшого офіцерського складу. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали тисяча двадцять живої сили, п'ять танків, три Бе Бе Ем, тридцять шість артилерійських систем, триста шістдесят Бе Пе Ел А та сто вісім одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І гарного дня, незважаючи на те, що дощова погода. А яка погода у вас?